Ірвін Шоу. Я шукав тебе, шукав. Коли він нарешті зустрів її, то впізнав не відразу. Півкварталу йшов слідом, бачачи перед собою лише жінку з довгими ногами у пальті вільного крою, які носять студентки, та капелюшку з коричневого фетру. Але раптом пам'ять відреагувала на її ходу, йшла вона з прямою спиною, нерухомими шиєю та головою, хвилюючи, похитуючи стегнами, як ходять жінки на півдні та мексиканки та іспанки з козирками на голові. Ще якусь мить він спостерігав за нею, як вона йде сонячною стороною, прямуючи до двадцятої вулиці. Потім наздогнав і торкнувся її руки. Низькі підбори. Ось уже не сподівався, що доживу до такого дня. Вона здивовано обернулася, потім її обличчя висвітлила широка посмішка. Вона взяла його під руку. «Привіт, Пол! Я пішла на це заради здоров'я. Коли я думаю про тебе, то бачу тебе на найвищих підборах у Нью-Йорку». «Все в минулому», – відповіла Гарріет. Вони повільно йшли освітленою сонячною вулицею, пліч-опліч до шостої авеню. Тоді я була дуже фривольним створінням. Але ж хода в тебе та сама, немов ти носиш на голові кошик із білизною. Я відпрацьовувала цю ходу шість місяців. Ти і уявити собі не можеш, як я привертаю увагу, коли заходжу до кімнати. Дуже навіть уявляю. Він не зводив з неї очей, теж чорне волосся, білосніжна шкіра, струнка постать, темно-сірі, завжди, навіть після триденної пиятики, блискучі очі. Гарріет запахнула пальто і трохи додала кроку. Я йду у Ванамайкерс. Мені треба дещо купити, а ти куди йдеш? У Ванамайкерс? Без зупинки відповів Пол. Уже три роки мрію побувати у Інамаркесі. Якийсь час вони йшли мовчки, і Гарріет тримала його під руку. Легковажно, порушив паузу Пол, готовий сперечатися, для сторонньої людини ми поводимось легковажно. А яка твоя думка? Легковажно? Вона прибрала руку. Мабуть, він зупинився, критично оглянув Гарріет. Зупинилась і вона, повернулася до нього, губи викривила усмішка легкого подиву. Чому ти так одягаєшся? Ти мені нагадуєш ранок понеділка в Нортхемптоні. Схопила те, що лежало під рукою. Мені за годину потрібно вже йти. Зазвичай ти виглядала, як велика гарна коробка солодощів. Пол узяв її за руки, і вони рушили далі. Віденських цукерків, кожна у своїй обгорці, у своєму оксамитовому гніздечку. Навіть якщо ти йшла до кутового магазину за пінтою джину, ти завжди одягалася так, що тебе хотілося з'їсти на десерт. Не можу сказати, що це зміна на краще.
У жінки різні періоди в одязі, як у Пікассо, відповіла Гарріет. Якби ж я знала, що зустріну тебе, одягнулася б по-іншому. Пол поплескав її по руці. Так краще. Вони йшли, а Пол не відвертав від неї очей. Знайоме подовжене обличчя, дуже знайомі вуста, як завжди з надлишком помади, маленькі зуби, через що, посміхаючись, вона раптом перетворювалась на ученицю недільної школи. Ти схуд, Пол, зауважила Гарріет. Пол кивнув. Я підтягнувся, як оселедець, веду естетичне життя. А яке життя ведеш ти? Я вийшла заміж. Вона повідомила, ти чув, що я вийшла заміж? Чув, кивнув Пол. Вони переходили шосту авеню, і їм довелося пришвидшити крок, бо зелене світло змінилося червоним. Увечері дев'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот сорокового року тебе не було вдома. Можливо, я тепер велика дівчинка, трапляється, виходжу з дому увечері. Я проходив повз і помітив, що у твоїх вікнах не світиться світло. Вони повернули до дев'ятої вулиці. Я пам'ятаю, яка спека панувала у твоїй квартирі, немов у теплиці у ботанічному саду. Я дуже мерзну. Дається взнаки масачусетське походження. Але найбільше мені подобалось те, що ти ніколи не лягала спати. У кожної жінки свої переваги, деякі красивіші, інші розумніші, а я ніколи не лягала спати. У цьому секрет моєї популярності. Пол посміхнувся. Замовкни. Посміхалася і Гарріет. Вони дружньо засміялися. Ти ж знаєш, про що я. Я дзвонив тобі о другій, о третій годині ночі, і ти тут же відчиняла двері. Бадьора, з блискучими очима, з рум'янами та тінями в потрібних місцях. У молодості я дуже швидко відновлювала сили. Вранці ми снідали під Бетховена, година класичної музики на радіостанції Нью-Йорк-Сіті Бетховен за спеціальною вказівкою мера, з дев'ятої до десятої ранку. Пол на мить заплющив очі, відкрив їх, щоб знову подивитися на жінку, колись близьку, а тепер майже незнайомку, яка легко йшла поруч. Він пригадав, як опівночі лежав поряд з нею, дивлячись на вогні на дахах хмарочосів, що світилися в темряві нічного міста, від якого їх відгороджує велике вікно спальні. А якось у вісні вона потерла рукою його шию, там, де волосся стирчало, як гострі задирки, бо вдень він якраз підстригся. Гарріет терла, посміхаючись, вона сонно, не розплющуючи очей, яке чудове створіння чоловік, прошепотіла вона, потім зітхнула і засміялася, і знову заснула глибоко, її рука так і залишилася на шиї у Пола.
Пол посміхнувся, згадуючи. Ти все смієшся над моїм одягом? Згадав ось фразу, яку десь чув, відповів Пол. Яке чудове створіння чоловік. Гарріет холодно подивилась на нього і хто це сказав? Пол кивнув на неї коротким поглядом. Освальд Шпенглер. Угу, кивнула Гарріет, знаменита цитата. Особливо, якщо сказана вчасно. І я такої ж думки. Гарріет трішки пришвидшила крок. Вони минули маленький бар, у якому бували довгі зимові вечори, пили мартіні, говорили, говорили, говорили і сміялися так голосно, що на них оберталися люди, що сиділи за сусідніми столами. Пол чекав, що Гарріет згадає бар, але вона його не помітила. Це ж бар у Еді, він взяв ініціативу на себе. Угу, кивнула Гарріет. Коли в нього закінчувався французький вермут, він додавав у мартіні херес. Яка гидота, скорчила гримасу Гарріет. Це все, що ти можеш сказати? На обличчі Гарріет відбилося щире здивування, але Пол і раніше ніколи не міг зрозуміти, бреше вона чи говорить правду, і за два роки нічого не змінилося. Не треба нічого казати. Давай зайдемо, і я тебе пригощу випивкою. Ні, дякую, мені потрібно встигнути до Ономайкерса і повернутися додому. Розсиджуватись у барах ніколи. Як скажеш, надувся Пол. Вони повернулись на дев'яту вулицю, попрямували до п'ятої авеню. Я знав, що обов'язково зустріну тебе, продовжив Пол. Мені хотілося знати, як це буде виглядати. Гарріет не відповіла, вона розглядала будинки на протилежному боці вулиці. У тебе відсох язик? Поцікавився Пол. І як це виглядало? Іноді я зустрічаю дівчину, яку знав. Готова сперечатися, у Нью-Йорку її хоч греблю гати. У Нью-Йорку повно дівчат, які колись зустрічалися з кимось. Гарріет кивнула. Я якось про це не думала, але ти безумовно маєш рацію. Щоразу я тобі дивуюсь, яка проте гарна дівчина, чому я з нею розлучився. Перша дівчина, з якою я зустрічався, тепер служить у поліції. Минулого літа вона заламала якогось ганстера на Коні Айленді. Мати не дозволяє їй виходити з дому у формі, соромиться сусідів. Звичайно, хмикнула Гарріет.
Інша дівчина змінила прізвище і танцює в російському балеті. Ноги в неї чудові, я завжди вважав її красунею. Тебе також. Ми непогано виглядали у парі, сказала Гарріет. Щоправда, у тебе завжди швидко росла щетина. Електрична бритва. Я від неї відмовився. Вони проходили повз будинок, у якому він раніше жив, і Пол подивився на двері під'їзду, згадуючи, як він і Гарріет входили в неї і йшли у дощові дні та ранки, припорошені снігом. Вони зупинились, подивились на старий цегляний будинок з фарбою, що облущився на рамах, на вікно на четвертому поверсі, з якого вони виглядали, щоб подивитися, яка на вулиці погода. Пол згадав, як вони вперше увійшли в ці двері разом одного зимового вечора. Я був дуже ввічливий, пробурмотів він. Гарріет посміхнулася, розуміючи, про що він каже. У тебе весь час випадали ключі, і ти бурмотів собі під ніс. Боже, Боже, коли нахилявся за ними. Я нервував, я хотів точно знати, що ти все розумієш, жодних ілюзій. Добрі друзі, ситуація проста, апельсин. Через шість тижнів із Детройта приїжджає інша дівчина, і я нічим тобі не зобов'язаний, ти нічим не зобов'язана. Пол знову глянув на вікно на четвертому поверсі. Ідіот. Яка тиха, спокійна вулиця, Гарріет похитала головою, знову взяла Пола під руку. Я маю йти у Ванамайкерс. Вони рушили далі. А що тобі потрібно купити в Ванамайкерсі? Запитав Пол. Гарріет на мить зам'ялася. Нічого особливого, пелюшки, сорочки, у мене буде дитина. Вона притиснулась до стіни, щоб розминутися з жінкою, яка вела на прив'язі чотирьох дачхаундів. Чи не кумедно, я і дитина. Гарріет посміхнулася. Я лежу цілими днями в ліжку і уявляю собі, яка вона буде. А в переривах сплю та п'ю пиво, годую нас обох, ніколи раніше так добре не проводила час. Що ж, принаймні ти вбережеш чоловіка від армії? Можливо, але він у мене завзятий патріот. Добре, коли він буде у Форт Діксі, я зустрічатиму тебе на Вашингтон-сквері, де ти прогулюватимешся з дитиною. А щоб дотриматися пристойності, одягну поліцейську форму. Я не такий завзятий патріот. Але тебе все одно заберуть до армії, чи не так? Звісно, я надішлю тобі мою фотографію в лейтенантській формі із Болгарії. Я маю передчуття, що мені доведеться захищати стратегічну висоту в Болгарії. І як ти до цього ставишся? Вперше Гарріет повернулась до Пола і глянула на нього. Пол знизив плечима. Як до неминучості, це страшенно безглуздо, але не так безглуздо, як десять років тому.
Раптом Гарріет засміялася. Що я сказав смішного? Запитав Пол. Я раптом запитала тебе про твоє ставлення до чогось. Раніше такої потреби не було, ти сам мені про все розповідав, про своє ставлення до Рузвельта, Джеймса Джойнса, Ісуса Христа, Матіса, йоги, спиртного, сексу, архітектури. У ті дні у мене на все була своя думка. Він усміхнувся, в усмішці Пола прослизнув смуток. Пристрасть та розмова – два камені цивілізованих відносин між чоловіком і жінкою. Він обернувся до вікна четвертого поверху. Підходяща була квартирка і для пристрасті, і для розмови. Ходімо, Пол, Уанамайкерс не працюватиме всю ніч. Пол підняв комір, бо при підході до П'ятої авеню вітер посилювався. Ти була єдиною з моїх знайомих дівчат, з ким я міг спати в одному ліжку. Такого я ще від тебе не чула, засміялась Гарріет. Я маю сприймати твої слова як комплімент? Пол знизив плечима. Це факт стосується справи, чи не стосується, чи чемно говорити про це із заміжньою дамою? Ні. Пол якийсь час мовчав. Що ти подумала, коли побачила мене? Нарешті запитав він. В принципі, ні про що. Ти брешеш? Загалом ні. Хіба ти не подумала, о, Господи, те, що я в ньому знайшла? Ні. Гарріет засунула руки в кишені пальта. Хочеш знати, що я подумав, коли побачив тебе? Ні. Я шукав тебе два роки, не вгавав Пол. Мій домашній телефон є у телефонному довіднику. Гарріет ще прискорила крок. Я не усвідомлював, що шукаю тебе, доки не побачив. Будь ласка, Пол. Я не міг іти вулицею, бачив бар, у якому ми сиділи поряд, і заходив, хоч і не хотів випити, не знаючи, чому я це роблю. Тепер я знаю, я чекав, що ти прийдеш. Я бував поряд із твоїм будинком не випадково. Послухай, Пол, благала вона, це було давно, у нас залишилися добрі спогади, але все закінчилося. Я був неправий, розумієш, я був неправий, ти знаєш, я так і не одружився. Знаю, будь ласка, заткнися. Я крокую П'ятою авеню і щоразу, проходячи повз собору Святого Патрика, оглядаюсь, а чи не йдеш ти вулицею? Саме там я зустрів тебе після того, як вирвали тобі зуб. Погода стояла холодна, ти йшла вся в сльозах, з почервонілими очима, і це був єдиний раз, коли я випадково зустрів тебе.
Гарріет посміхнулася. Спогад гідний літературних мемуарів. Два роки, Пол помовчав. За останні два роки я розлучився з багатьма жінками. Він знизав плечима. Вони набридли мені, я їм. Я дивився на кожну, що проходила повз. Я сподівався, що це ти. Ти знаєш, як мені діставали за це від моїх дівчат? Іноді я довго йшов за жінкою з чорним волоссям, думаючи, що це ти. За жінкою в хутряному жакеті, який носила ти, за жінкою з такою ж прекрасною ходою, як у тебе. Я два роки нишпорив вулицями міста, шукаючи тебе, і тільки зараз зрозумів, це зрозумів. Це маленький іспанський ресторан, куди ми вперше пішли. Щоразу, проходячи повз, я згадую все, скільки ми випили, яка грала музика, про що ми говорили, товстого кубинця, який тобі підморгував, сидячи за стійкою, як добиралися до моєї квартири. Вони двоє йшли швидко, Гарріет притиснула руки до боків. Те чарівне передчуття, яке охопило мене, коли ми злились воєдино. Пол, припини, безпристрасно, але голосно вигукнула Гарріет. Два роки, за два роки гострота могла б припинитися, а натомість, як ти міг допустити такої жахливої помилки? Запитав сам себе Пол. Як ти міг? І виправити нічого вже не можна. Він різко повернувся до Гарріет, вона дивилась на нього, здавалося, і не слухала, думаючи лише про те, як би швидше дістатися до універмагу. А ти, хіба ти не пам'ятаєш? Я не пам'ятаю нічого, викарбувала Гарріет, і відразу сльози хлинули в неї з очей. Я абсолютно нічого не пам'ятаю. Я не іду, Она Майкерс, я їду додому, прощай. Вона підбігла до таксі, що стояло на розі, відчинила дверцята і пірнула в кабіну. Автомобіль рванув з місця і повз Пола промайнуло обличчя Гарріет з блискучими на очах гіркими сльозами. Він проводив таксі поглядом, поки воно не звернуло за ріг. Повернувся і пішов у інший бік, думаючи, я повинен виїхати з цього району, я надто вже довго тут живу. Кінець.